Познайомимося сьогодні з дуже багатогранним словом look. Як ж правильно сказати look at, look in, look for? Так ось, давайте розбиратися. Саме слово look означає виглядати. You look amazing! Ти виглядаєш чудово. Але якщо ми до цього слова look додамо різні preposition, то ми отримаємо абсолютно різні значення. Тож давайте перевіримо це. Якщо ми до слова look додаємо слово for, отримуємо слово шукати. I'm looking for my keys. Я шукаю свої ключі. Якщо ж додаємо слово out, виходить в нас бережись. Look out! He is drunk driver. Обережно, він п'яний водій. Якщо ж додаємо слово after, це означає доглядати. Could you look after my children when I'm out? Можеш подивитися за моїми дітьми, поки я не вдома, десь на роботі, так? А якщо додаємо слово е, forward, look forward to, це означає з нетерпінням очікувати. I'm looking forward to your party. Я з нетерпінням очікую твоєї вечірки.